Для початку обсмажуємо три великих цибулини. Наливаємо десь півтори столових ложки олії. Цибульку ось так кубиками довільно ріжемо і обсмажуємо. Ложку цукру, це обов'язково. Великий часничку. Так. Тепер беремо десь триста грам відварного рису. Сюди додаємо нашу цибульку. Ось так. Любу консерву, у мене сардіни. Ось такі. Даємо сардинку сюди. Сольки, перчику. Обов'язково. Ложки олії. Для паніровки змішуємо рівну кількість борошна і панірувальних сухарів. Гарненько обвалюємо кожну котлетку. Ви тільки подивіться, яка красотень у нас вийшла. Готуйте обов'язково, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую всім, хто зі мною. Подивіться, ви бачите? Щільна така структура, ароматно. В общем, нереально смачне. Тому обов'язково готуйте, насолоджуйтесь. Хто любить рибку, це просто найсмачніші рибні котлетки.